Софія. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Що ж це таке? Дев'ятка мечів, ну дивіться. Ну тут може бути якийсь душевний біль, любі друзі, якісь підозри, якась ганьба, вплив на ваше життя нерозумної людини. Знову таки, сьогодні було, що є, що буде, то нерозумна людина. Я, ну, про себе не встигла сказати, запитала туз кубків, що з цим робити, да? От, ну тому що у вас тут, а, скоріш за все, зараз, зараз вже буде успіх в фінансовій сфері, або вже є, розумієте, тут тріумф та щастя, влада і слава. Тож е, такі люди, звісно, вони захочуть е, ну, відщипнути від вас кусочок вашого фінансового добробуту, розумієте, да? Тож, будь ласочка, не будьте імпульсивними, бережіть себе і свої ресурси.